Доброго дня. По-перше, зі святом вас.
Дякую.
Бадмінтон – це найкраща гра, тому як я теж граю в цю гру, і десь в вашому віці я дуже-дуже щільно займався цим видом спорту, але десь в Донецькій області. І зараз граю, але не так часто, як тоді. Дякувати Харківській школі вищого спортивного мистецтва, дякувати департаменту молоді та спорту, дякувати «Спорт для всіх». І ми, благодійна організація, волонтери благодійної організації «Турбота Харків», сьогодні привезли вам подарунки. І зараз кожен з вас отримає ці подарунки.
Хочу подякувати департаменту молоді та спорту, Константину Володимировичу, тому що це не перший захід, який ми втілюємо у життя. У нас є така двотижнева програма, і ми дуже раді, що ми завітали до вас. Дійсно велике свято, дійсно це день захисту дітей, і в всіх реаліях, які є, ну, це дійсно день захисту дітей, і це те, ну, чому ми повинні жити, повинні працювати, щоб наші дітки були щасливі. Ми хочемо зробити, ми порадилися і вирішили, що змагання змаганнями, і ті, хто виграє, ті отримують призи, але щоб у всіх був гарний настрій, ми хочемо, щоб подарунки були напередодні змагань, і щоб ви змагалися у дуже гарному настрої і з волею до перемоги.
Сонце, літо, нам всі співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Намалюю диво світ, хай настрій тут не спить. І день крокує, дивись, заспіває з нами скрізь. Намалюю я усіх, подарую дзвінкий сміх. Обійму велику
Ну що, бажаю всім здоров'я, удачі, перемоги. Я думаю, що у нас попереду всіх перемога, тому чекаємо. Всім бажаю мирного неба. І знаєте, бажаю кожному з вас, бачу, медалі вже когось є, бачити перед собою завжди мрію і йти до цієї мрії. Якщо